Аїд у давньогрецькій міфології – верховний бог підземного світу та володар царства тіней. Коли Аїд народився, батько проковтнув його, як і всіх своїх дітей. За іншою версією, його було скинуто в Тартар. Аїд допоміг Зевсу у боротьбі проти батька і влади титанів. Зокрема, подарував братові шолом, який робив власника невидимим. Після перемоги над титанами Аїду дісталося підземне царство і влада над тінями померлих. Аїд вважався божеством підземних багатств та родючості, що дарують урожай з недр землі. Він був суворим і страшним богом, навіть ім'я його боялися вимовляти, заміняючи різними ефемізмами. Так виникла назва Плутон – багатий, тобто володар незліченних підземних скарбів і людських душ, яка потім витіснила первісне ім'я бога. Зі зміною імені відбулася зміна самого уявлення про бога. Йому почали приписувати якості бога родючості. Похмурий Аїд постійно знаходився у своїх підземних володіннях. Піднімався на гору він тільки у справах або коли не міг подолати в собі чергове любовне захоплення. Аїд царював разом із дружиною Персефоною, дочкою Зевса та Деметри, яку викрав, коли вона збирала на лузі квіти. Мати Персефони Деметра, богиня родючості, у сумних пошуках дочки забула про свої обов'язки і землю охопив голод. Зевс наказав повернути Персефону матері, проте Аїд змусив її проковтнути кілька зерен граната. І дочка Деметри не могла остаточно залишити підземне царство. Вона лише частину року проводить із матір'ю, а решту часу царює в підземному світі. Зевс вирішив, що Персефона 2/3 року проводитиме на землі з матір'ю, а 1/3 з Аїдом. В одному з міфів також розповідається про грецького бога Асклепія, який спочатку був напівбогом. Ще за життя він став відомим та талановитим лікарем, якому згодом вдавалося повернути мертвих до життя. Дізнавшись про це, Аїд переконав Зевса вбити його ударом блискавки. Після смерті його перенесли на Олімп, де він став богом. Аїдом також називають царство мертвих, що за уявленнями давніх греків містилося десь на краю світу чи під землею. Родичі повинні були класти у могилу монети, щоб мертві могли заплатити перевізнику Харону за перевезення через річку Стікс, через яку вже ніхто не повертався. Якщо тінь не має монети, вона буде вештатись підземним світом, доки не знайде інший спосіб перетнути Стікс. Інший берег Стіксу охороняє багатоголовий пес Цербер, що не пропускає живих, котрі іноді заходять у царство Аїда, та не випускає мертвих. Пройшовши вглиб, тіні потрапляють на бліді асфоделові луки. Будь-хто з померлих визнає, що краще бути живим рабом чи бродягою, ніж тінню у світі мертвих.
Але якщо тіні вип'ють свіжої крові, то пригадають земне життя, що є для них єдиною радістю. За луками простягається вічна темрява Ереб, у якій стоїть палац бога Аїда та його дружини Персефони. Біля палацу ростуть білий кипарис і біла тополя. Повз кипарис протікає річка забуття Літа. Кожен, хто вип'є з неї, забуває все про земне життя. За пізніми уявленнями далі лежать три дороги, біля яких сидять судді – Мінос, Радамант і Еак, колишні смертні люди. Якщо життя людини мало однакові добрі й злі вчинки, судді повертають її тінь на Асфоделеві луки. Злочинці спрямовуються дорогою, що веде на поля мук. Благочестиві ж вирушають до Елізіуму. На відміну від усього царства мертвих, в Елізіумі завжди світить сонце, немає холоду, а його мешканці вічно розважаються та бенкетують. Вони можуть знову народитися на землі, а ті, хто тричі побували в Елізіумі, опиняються на островах блаженних, поряд із найславетнішими героями.